Доброго дня! Мене звуть Тетяна Козян. Я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні ми з вами поговоримо про звільнення з військової служби. Питання звільнення військовослужбовців з військової служби регулюється статтею 26 Закону України «Про військовий обов'язок і військову службу». Зокрема, треба виділити такі категорії звільнення. Звільнення військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації. Звільнення з військової служби військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом та кадрову військову службу. Сьогодні більш детальніше розберемо звільнення з військової служби за контрактом. З моменту оголошення мобілізації військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом, звільняються на таких підставах: за віком, за станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду через такі сімейні обставини. У зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до 18 років, у зв'язку з вихованням дитини, хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи та інші тяжкі хвороби. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини. У зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд, та військовослужбовці-жінки у зв'язку з вагітністю. Військовослужбовці-жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Один із подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину віком до 18 років. Військовослужбовці, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. Військовослужбовці, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. За власним бажанням для військовослужбовців із числа іноземців та осіб без громадянства, які проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України.
Що ми пропонуємо? Надання юридичної консультації щодо наявності у кожному конкретному випадку підстав для звільнення з військової служби, аналіз документів, які дають підстави для звільнення з військової служби, підготовка рапорту та направлення адвокатських запитів щодо стану розгляду рапорту військовослужбовців на звільнення з військової служби у випадку, коли він не розглядається або ігнорується.